Ірина Готун приймала участь в Революції Гідності з самого її початку. Під відкритим небом дівчина провела в центрі Києва багато місяців, покидаючи Майдан лише задля лікування. Життю Іри загрожували з десяток разів, і навіть в лікарні вона не відчувала себе у безпеці. Анонімні дзвінки попереджали, що за нею слідкують.
Мене побили перший раз, мені челюсть поламали і головою об трубу сильно якби бахнуло, то я втратила свідомість, я очутилась тоді вже в профспілках 20 січня. От, і мене забрала швидка.
Втім, з передової Ірину це піти не змусило. Навпаки, дівчина пройшла з українськими патріотами весь Майдан, а потім, ставши волонтером, продовжила допомагати героям, що вирушили на війну захищати свою країну.
Я виконала те, що я повинна була як киянка і як українка. Я виконала місію, те, що я повинна була зробити.
Струс головного мозку, гематома голови, правостороння пневмонія, гострий бронхіт, отруєння невідомим газом і пошкодження хребта – це не повний перелік хвороб і травм, що пережила дівчина. З цими проблемами Іра неодноразово зверталась до різноманітних лікарень, але аби відновити здоров'я, їй була потрібна реабілітація.
У мене погіршився стан якраз. У мене опять почали сильні головні болі, все обострилось, челюсть почала боліти. Ось, і того попросила, щоб надали допомогу з санаторієм. У мене подяка є до пана Саєнка і до Влада, що вони відправили мене сюди в цей санаторій. Я вважаю, що ці люди молодці, що допомагають народу простому, лікують і переживають за кожного.
Під наглядом лікарів дівчина пройшла 21 день інтенсивної реабілітації в клінічному санаторії «Хмільник», де головним лікувальним фактором називають мінеральні радонові води, торф'яну грязь і широкий спектр лікувальних процедур.
Завдяки пройденому лікуванню у нашій оздоровниці у Ірини значно покращився загальний емоційний стан, зменшився головний біль, зменшились болі у хребті.
Іра стала однією з перших, кого в санаторіях Федерації профспілок України лікували під патронатом новоствореного єдиного соціально-реабілітаційного центру «Здоров'я нації». Утім, допомагати постраждалим на Майдані, переселенцям зони АТО та бійцям української армії в ФПУ почали вже давно. Під керівництвом заступника голови Федерації профспілок Володимира Саєнка на Донбас відправляють гуманітарну допомогу. Лікують постраждалих воїнів, допомагають сім'ям мобілізованих бійців.
В течение года мы помогаем людям, которые оказались в сложной ситуации в связи с войной на Востоке, в связи с оккупацией Крыма, переселенцам, раненым. Туда мы и отправляли гуманитарную помощь, отправляли автомобили. Сейчас уже по мере необходимости мы принимаем людей на реабилитацию. Одним из примеров это Анатолий. Он такой же афганец, как и я. Он прошел Афганистан, был в Афганистане контужен. Потом был на Майдане, и последнее, откуда он приехал, это с Луганска.
В Анатолія п'ятеро дітей, наймолодшому з них нещодавно виповнилось лише 6 місяців. Старший син і брат також на Луганщині.
Ну а хто ж як не ми буде там.
Зараз дуже мало до добровольців, хто хоче захищати. Всі хочуть захищати, кажуть, прийдуть сюди, ми будемо тут захищати. Треба, щоб не допустити сюди сам перед. Я сам пулеметчик, і мій пулеметний розчот, ну, був на передку, як в дозорі. І почався обстріл градами, потім мінометами 120-ми. І мій розчот накрило мінометним снарядом, ну, міною. І більше я тоді не пам'ятаю нічого. Пам'ятаю, що вже очнувся в лікарні.
Більшість тих, кому вже допомогла Федерація профспілок, попри тяжкі поранення, повертається на передову. Реабілітація в здравницях ФПУ дозволяє їм стати на ноги, а залишатись осторонь боротьби за свою батьківщину вони вже не можуть. Сьогодні герої для України – це не абстрактний масив людей, це конкретні імена та прізвища, це сотні й тисячі облич. Це наші сусіди, наші рідні й друзі. Допомогти їм повернути здоров'я ФПУ називають своїм обов'язком. Тож, кажуть, відтепер адресної допомоги постраждалим в АТО буде лише більшати.